Привіт! Мене звуть DiMasik23. Як ви могли помітити, наразі ми перестали випускати відео. Причина в цьому проста і водночас важка у вирішенні. Ми працюємо над новим сезоном SaloCraft покинуті між світами, а світло у нас деколи не буває до 12 годин, тому важко навіть працювати над проектом, не говорячи вже про регулярне створення відео. Також свій вклад вніс початок другого семестру навчального року, тому зараз часу дуже мало, але без контенту ми вас теж не можемо лишити. Тому я вже потрохи працюю над двома новими відео. Також надіюсь, скоро над відео почне працювати Dark Stork, але його ситуація не сильно різниця від моєї, в нього теж мало часу. Надіюся, скоро ситуація більш-менш наладиться і ми побачимось у нових відео. Бонус для тих, хто додивився до кінця. В кожному відео я буду говорити слова на різних мовах, які так чи інакше зв'язані з наступним сезоном. І перше слово це «Рімедо».